Вітаю всіх підписників та гостей каналу на моєму YouTube-каналі про в'язання. Це відео присвячується бабусиним квадратам, як ви вже поняли, зрозуміли, для новачків, а також для тих, хто хоче подивитися, як поєднується пряжа в моєму виконанні. Ну, а також це відео присвячується тим, хто любить слухати, а не дивитися. Є багато коментарів про те, що моє відео без розмови. Робота над помилками вже зроблена, тому хто хоче слухати, слухайте. А ті, хто люблять дивитися, в опису буде меню найголовніших моментів цього відео. Ну що, почали. Почну з того, щоб показати, що це буде і навіщо так багато квадратів. Може, хтось вже і здогадався, але все ж таки покажу. Це буде бомбер. В'яжу його вперше. І бачу його таким. Це буде безліч квадратів. Та обробка манжетів, горловини та низ виробу резинкою один на один. Як повністю в'язати цей бомбер в одне відео я точно не вкладуся. А це буде, можливо, кілька частин. В цьому відео планую показати вам схему. Вона буде прикріплена до цього відео. Ви можете нажати на стоп та зробити скріншот. Це дуже банальний і легкий бабусин квадрат. При в'язанні ви самі в цьому переконаєтесь. Також в цьому відео буде момент, як я з'єднувала квадрати між собою. Це теж дуже важливо. І яку я пряжу використовувала. Хочу познайомити вас поближче. Ну що, буде цікаво, тому пропоную для тих, у кого з'явився все ж таки цей інтерес, підписатися на мій канал і слідкувати. Почну зі схеми та пряжі. Так, пряжу, яку я використовувала, це градієнтна пряжа від Rico. Ось вона. Теж робіть скріншот, кому потрібно. Та номер нуль чотири.
Вона йде градієнтом від бурякового кольору до яскраво-червоного. Дивіться, тут три ниточки. Я в'язала дві ниточки, одну, одну я намотувала окремо, а з двох ниточок я в'язала. Бо з трьох
Ниточок в мене получилось дуже товсте начало.
мені це не подобалось, і тому я вирішила в'язати дві ниточки. Так, далі в мене іде така пряжа, яка дуже блистить. Подивіться, як вона блистить. Гарненько. Це трьохміліметрова паєтка.
На бавовні.
Я в'язала з двох таких бабінок. Це темний такий коричневий і більш до, до такого, непонятно, більш до червоного. Теж коричневий, але таким червоним підтінком. Так, це в дві ниточки. І получився дуже такий, отакий блискучий третій рядок. Мені дуже подобається, дуже. Так, далі йдемо. Всю цю пряжу, яку я вам показую, в предыдущому відео я давала ссылки на Інстаграм, де можна її купувати. Так, далі в мене пряжа йде теж Ріко. Ось вона меланж. двісті грам, шістсот сорок метрів. Колір ось такий. Так, це у нас четвертий рядок. І наступна пряжа, це вже та, якою я з'єднувала квадрати. Це в мене від ярна пряжа. Ось такий люрекс. Так, ярна пряжа люрекс. Люрекс. Ось такий колір. Видно? Ось, ось такий колір. А як я робила? Я не в'язала повністю шнурка. Мене навчили його трошки от ось так зробити, розмотувати. Бачите, воно
розпускається. І ось така тонесенька ниточка робиться. І з'єднувала я її з теж пряжа, з ярна пряжа. Це меріно п'ятдесят, полушерсть, мерінос і акрил, тисячу метр, на сто грам тисяча чотириста метрів, двадцять четвертий колір. Таких ниточок в мене три. І цей колір в мене вже без люрекса піде на горловину, на манжети та низ вироба. Ну, а також біля молнії. Так, з пряжею ми закінчили. І зі схемою теж. Перед тим, як з'єднувати квадрати, подивіться, щоб всі вони були лицевою стороною. Отак складіть для себе, в якому порядку будете з'єднувати. Ось дивіться, це ізнанка, а це лице. Ну, щоб красиво вироб виглядав, треба зробити все лицевим. І так, як я буду з'єднувати? Це в мене низ рукава. Ось так він буде виглядати. По-перше, я зв'яжу весь низ рукава, а потім буду ось так, такою змійкою з'єднувати всі квадрати. Почну. Так, беру нашу ниточку, це люрекс та три нитки мериносу. Я зразу ховаю всі хвостики. Три повітряні петлі
Та два стовпчика з накидом.
дві повітряні петлі і в наступну дюрочку три стовпчика з накидом.
На предостанньому стовпчику ще дві повітряні петлі і в крайню а, кут квадрата нашого ми робимо також три стовпчика з накидом. Так, дивіться, лицьова. Беремо цей наш квадратик, теж він лицьовий. Як ми поєднуємо? Ми робимо тут одну повітряну петлю і йдемо в кут наступного квадрата. Теж робимо три стовпчика з накидом. Пров'язуємося, пров'язуємо до кінця нашого квадрата. І беремо наступний квадратик теж лицевою стороною до себе. Зустрічаємося в кінці цього третього квадратика. Так, дивіться, з'єднали три наших квадрати. Це низ нашого виробу рукава. А тепер мені потрібно з'єднати між собою бокові, бокові частини. Як я це зроблю? Обв'язую саме останній квадрат, обв'язую повністю. Потім, коли буду в'язати цей квадратик, я буду з'єднувати з цим. Покажу як. Зараз я обв'яжу цей квадрат. Так, обв'язую наш останній квадрат, роблю дві повітряні петлі і три стовпчика з накидом. Одна повітряна петля і заводимо гачок ось таким чином.
Витягуємо як повітряну петлю. Так, далі йдемо на наступний квадрат. Так, ось дивіться, ми цей квадратик повністю пров'язали. Тепер ось цей середній будемо з'єднувати з першим. Так, переходимо на середній квадрат, три стовпчика з накидом, одна повітряна петля і йдемо з'єднувати з першим нашим квадратиком. Так, тут ми з'єднані. Тепер в цю дюрку заводимо наш гачок, витягуємо петлю і зразу її пров'язуємо з нашою петлею, яка знаходилася на гачку. Все, ми таким чином з'єднали. Тепер знов три стовпчика з накидом, одна повітряна петля, заводимо гачок вже наступну дюрку, витягуємо ниточку, петлю і заводимо в нашу петлю, яка знаходилася на гачку. І так ми з вами вже з'єднуємо два наших квадрата. Доходимо до кінця. Так, дівчатка, ще раз хочу вам показати, як з'єднувати один квадратик до другого. Закінчуємо обв'язувати наш середній квадратик, дві повітряні, три стовпчика з накидом. Одна повітряна петля, обв'язуємо наш край одною повітряною петлею і переходимо на останній наш квадратик. Робимо три стовпчика з накидом, Одна повітряна петля, другою повітряною петлею ми з'єднуємо наш стовпчик середній. Бачите, це ізнанка і це в нас ізнанка. Ізнанка до ізнанки. Заводимо гачок і виводимо петлю повітряну, зразу з'єднуємо її з нашою петлею, яка знаходилася на гачку. І три стовпчика з накидом. Знову повітряна петля, заводимо під наступну нашу цепочку, заводимо гачок під нею і виводимо петлю в нашу петлю, яка знаходилася на гачку. Ось так ми з'єднуємо всі наші квадратики. Я закінчую це відео, а в наступному відео зустрінемося, як ми будемо робити і в'язати, закінчувати та резинку на горловину. До наступних зустрічей! Дякую, що додивилися моє відео.
Ставте вподобайки та підписуйтесь.
На все добре!